Здоров'я в кожну клітиночку тіла і гарного настрою весь час. Дружині Тетяні Юріївні Санталовой, тьощі Аллі Василівні Луговой, батькам Олександру Сергійовичу Санталову, Ларисі Олегівні Санталовой, рідним в Ізраїль, рідним в Канаді, сім'ї Андрія Тимошенка, сім'ї Віктора Ванюшкіна, всім військовим України, всім військовим Ізраїлю. Україна переможе, як ранок наступає після ночі. Лиш тільки серденько все бачить, і навіть те, чого не бачить очі, я жити хочу. Відстань між нами скоро скоротиться до нуля. Щастя точно буде, і щастя буде все життя. Я з кожним днем кохаю все сильніше, і це взаємно, точно знаю, навіть більше.